Ну що ж, друзі, вчора я тільки заміряв протектори, чи можна на цих шинах ще їздити, так як шини я купував ще у дві тисячі вісімнадцятому році, це був грудень. Думав, протектору скоро буде кінець, але дивлячись по замірах, ще можна було б трохи поїздити. Але на другий день щось пішло не так. Шина репнула. І не по-дитячому. Як думаєте, що це могло б бути? Напишіть в коментарях, буде цікава ваша думка. Отже, якщо вже така проблема, в моїй ситуації бажано замінити всі відразу на чотири колеса, не так як вони вже добігають своє. Але якщо бюджет не дуже, то купити хоча б на одну вісь дві шини потрібно обов'язково. Що ж я і зробив. Купував шини саме такі, які у мене і були. Це є зимні шини Premiorri ViaMaggiore. Країна реєстрації бренду Великобританія, країна-виробник Україна. Саме такі шини я використовував круглий рік. Тобто з автомобіля не знімалися з дві тисячі вісімнадцятого року. Всього шість років. Так, звичайно, це було б дуже круто, якби багато їздив. Ні, точно не багато. Приблизно в рік в середньому десь біля чотирьох-п'яти тисяч кілометрів. Тому, побачивши непоганий результат по якості шин із свого досвіду, я придбав повторно саме ці шини. Ну і звичайно ще тому одинакові протектори будуть стояти на всіх колесах. Так, при швидкості на трасі вони трохи шумні, але це таке собі. Якщо маєте добру ізоляцію, не така як у мене, я думаю, ви навіть і не почуєте. Головне, що при морозі гума цієї шини м'яка. Ось зараз на відео це саме шини, які були куплені у вісімнадцятому році. Я тоді знімав на відео, заміряв протектори. Тоді було біля восьми міліметрів протектор. Також і на нових, що зараз куплені, теж вісім міліметрів. А на сьогоднішній день на старих шинах залишилася глибина протектора біля п'яти міліметрів. Як для зими чотири міліметри – це мінімальний поріг. Для зими як для зими, а от для літа ці старі шини ще могли б прослужити. Але маємо, що маємо, можливо, це і на краще. А от чому репнула шина стара, дам підказку. Це саме моя вина, та вина того, хто був за кермом. Моя вина в тому, що я не подивився перед поїздкою, чи був тиск в шинах. А керманича, я думаю, ви вже здогадались.